Усім привіт! З вами Наталі і ви на каналі, де я розповідаю про те, як прожити своє найкраще життя. Це відео буде корисне для тих, хто хоче гармонізувати свою третю чакру. І це відео буде корисне для тих, хто досі не розуміє, як досягти якоїсь цілі, як прийти до якогось бажання, як втілити в життя те, що дуже давно вже хочеться.
До речі, у мене в Інстаграмі в шапці профілю є посилання на тест. Це безкоштовний тест, він називається «Діагностика чакр». Ви можете пройти цей тест, відслідкувати, яка чакра у вас заблокована, яка ні. І для гармонізації чакри там в цьому тестові, де, де є відповіді, вже прописані певні дії, які ви можете зробити для своєї гармонізації. Там мало інформації, через це я роблю окремі відео на Ютубі і роблю ще окремі додаткові уроки, які ви можете собі придбати.
Маніпура чакра, вона відповідає у нас за нашу силу волі, за досягнення в цьому житті. І якщо у вас, наприклад, немає концентрації, да, ви не можете себе усадити, щось зробити, не можете утримувати увагу на чомусь одному, у вас погана сила волі. Якщо, наприклад, у вас є якісь незакриті борги, чи ви комусь маєте віддати гроші, чи, можливо, у вас ви постійно користуєтесь кредитними картками. Це також історія про те, що ви не можете себе, скажімо так, заставити закрити ці питання. Про борги і що стосується саме фінансових якихось операцій, я записувала окреме відео, ви можете передивитися. Далі у нас іде впевненість в собі. Про впевненість в собі я можу сказати так. Дуже багато залежить від вашої віри, наскільки ви вірите в себе. Якщо ви в себе не вірите, то і, соответственно, досягти якоїсь цілі дуже важко. Про віру в себе також є окреме відео у мене на каналі. Наступний момент – це коли ви постійно себе порівнюєте з кимось, і вам здається, що хтось чогось там уже достіг, добився, да, в когось щось є, а у мене немає, я такий поганий, такий пересякий, бідний, нещасний, і в мене чогось не, не виходить, як у інших. І тут я вам хочу сказати про те, що у кожного свій шлях, і у кожного він різний, і ми не можемо бути схожі на когось. Е, потрібно тільки, якщо ви і хочете порівнювати, то себе в минулому з собою в теперішньому. Да? Якщо ми порівнюємо себе з кимось, ми автоматично зливаємо свою енергію туди, куди нам не потрібно. Зараз я вам намалюю схему, як досягти будь-якої цілі, чи як виконати, втілити в життя будь-яке бажання. Схема у нас буде схожа на ялинку. І я вам поясню, чому, чому важко, да, і поясню, що треба робити. Схема, чого кажу, схожа на ялинку. Наприклад, тут я, а тут наша ціль, бажання.
Я і бажання. І ось дивіться, коли а, нам потрібно з цієї точки прийти в цю точку, а, наша увага, а, те, наша концентрація, наша увага завжди знаходиться десь. І для того, щоб прийти в цю точку, увага має бути на собі, а не на комусь. Не на батьках, не на дітях, не на чоловікові, не на друзях. Розумієте? Коли ви свою увагу, ідучи до цілі, направляєте на когось і віддаєте туди багато енергії і уваги, ви втрачаєте і час, і енергію. А, наприклад, в світі якісь події, війна, увага ушла сюди. А в світі там був карантин, вся увага туди, що робити, як з цим жити. Ось, увага постійно, що я й кажу, як ялиночка, да? Постійно кудись уходить. А для того, щоб ми могли з точки Я прийти до нашого бажання, нам потрібно постійно тримати фокус уваги. От в цьому і секрет, що якщо ми будемо постійно тримати свою увагу на собі, на своїй цілі, на своєму бажанні, ми швидше прийдемо сюди. Так, звісно, будуть якісь фактори, де ми будемо трошки уходити, да, скажімо так, від свого цього прямого шляху. Без цього ми не можемо. Але а коли ми знаємо, що нас там чекає, що ми точно будемо це мати, а ми точно будемо це мати, тому що у кожного із нас є достатньо сили, енергії, потенціалу для того, щоб виконати будь-яке наше бажання. І коли відбувається якась подія в світі, чи там в сім'ї, чи захворіла дитина, чи є якісь моменти, де хочеться відлучитися від головної своєї справи, цілі і бажання, нам потрібно повертати себе якомога швидше в цю точку, де ми зараз. Зараз я розкажу на своєму прикладі, як зовнішні фактори хотіли мене збити з шляху і не дойти до свого бажаного результату. Це був, це була ця осінь, жовтень місяць, в мене помирає бабуся. Звісно, моя увага уходить туди. Я не можу про це не думати, це моя рідна людина, да? І мені потрібно і з'їздити в село на похорон, а мені потрібно, а, до речі, в цей місяць у мене у подруги була свадьба, тобто я йшла до своєї якоїсь мети, але постійно ці зовнішні фактори не, не те, щоб вимагали моєї уваги, а я сама хотіла, да, побувати на весіллі у подруги, поїхати потім до бабусі на похорони. І оцей місяць, він був такий, знаєте, дуже активний, насичений подіями. Окрім цих подій, там ще було багато різних інших подій. І що саме цікаве, я кожного разу себе повертала на оцю свою стежечку пряменьку. Да, я відлучалася туди, я е, проживала всі ті емоції і гарні на весіллі, і погані на похоронах, я це все проживала. Але кожного разу, коли це десь уходило в історію, я сижу, нічого не роблю, а тільки думаю про це, а тільки там радію ілі, або навпаки співчуваю і, і собі, і іншим, да? Я себе ловила на цій думці і казала: Наталі, що ти зараз робиш? Ти зараз уходиш від бажаної цілі. І весь жовтень місяць він настільки був насичений різними подіями, емоціями, але із-за того, що я тримала фокус своєї уваги на своїй цілі, я прийшла в свою ціль. У мене ця ціль була в грошах, і я хотіла дуже вирости в доході. І навіть оці, скажімо так, непредвидені розходи, вони мене вроді би мали від, відштовхнути від своєї цілі, да? Але навпаки. Я туди віддавала, тут мені приходило, я туди віддавала, тут мені приходило. Коли маємо якусь ціль або якесь бажання, ми маємо фокусувати свою увагу туди. Так, ці зовнішні фактори, вони завжди будуть. Але чим більше ми ем, віддаємо туди свої енергії, тим більше ми енергії впускаємо на саму оцю ціль і на це бажання. Я думаю, з цим зрозуміло. Ще один такий фактор, який дуже сильно впливає на те, досягаємо ми чогось чи ні, це наша самооцінка. Про самооцінку у мене так само є окреме відео, ви можете переглянути. Якщо цієї інформації буде мало, я створила окремий урок про те, як гармонізувати свою третю чакру, і там про самооцінку буде ще інформація, що зробити для того, щоб вийти на якийсь новий рівень. Ці додаткові уроки абсолютно до кожної чакри ви можете придбати собі окремо. Я їх записувала для того, щоб видати най, ну, побільше інформації, да, якщо ви самостійно не можете впоратися з якимось питанням. І от саме по третій чакрі є окремий урок про самооцінку. Якщо бажаєте, пишіть мені чи в Інстаграм, чи в Телеграм, і я вам його дам. Усім дякую, хто дослухав відео до кінця. Якщо ще не підписались на мій канал, підписуйтесь, ставте лайк. Також ви можете писати в коментарях, що ще було б вам цікаво почути. В коментарях я дуже часто розігрую якісь подарунки, тому звертайте увагу, пишіть і до зустрічі в наступному відео.